Я всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про нову можливість для українців в Польщі. Якщо ви попадете в програму, про яку ми зараз будемо говорити, то ви протягом 3 місяців будете проходити оплачуване навчання, де вам щомісячно будуть нараховувати 1650 злотих протягом 3 місяців, як я вже говорив. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, проект «Млоджі активні з Поверем» дає можливість молодим українцям отримувати стипендію майже в 1650 злотих протягом 3 місяців, при цьому здобуваючи безкоштовно нові професії, після яких також вони обіцяють 100% працевлаштування. Організація планує залучити до оплачуваного стажування 60 жінок та 40 чоловіків. І в проєкті можуть брати участь безробітні особи віком від 18 до 29 років, особи з інвалідністю, низькокваліфіковані працівники, а також мігранти. Тобто всі українці можуть туди попадати. Тут не залежить вже від того, чи ви являєтесь біженцями, чи ви приїхали до початку війни, немає різниці. Навчання проходитиме у місті Конське Святокшиського воєводства, тобто, якщо ви там не проживаєте, а ви, скоріше за все, в Конському не проживаєте, то є такий варіант, що вам потрібно буде на цих 3 місяці переїхати жити саме туди. Благо, містечко дуже маленьке, житло там коштує дешево, можливо, навіть вони будуть допомагати з житлом, і ви будете там проживати, ну, як не безкоштовно, то за якісь там копійки. На час стажування учасники будуть отримувати стипендію в розмірі 1649 злотих 34 гроші на місяць. І це буде відбуватися, як я вже говорив, протягом 3 місяців. Організатори покриватимуть витрати учасників на проїзд, медичне страхування, страхування від нещасних випадків. Також будуть безкоштовні консультації спеціалістів. Ну, я так розумію, це будуть юридичні консультації, психологічні консультації і якісь там професійні. Після стажування організатори обіцяють 100% працевлаштування. На курсах можна на даний момент є вже оголошені такі професії, як кейтерінг, бухгалтерський облік, монтажник фотоелектричних систем з ліцензією СЕП, масажист, монтажник теплових насосів. Також не виключено, що найближчим часом будуть додані і нові професії. Скоріш за все, це будуть якісь професії, яких зараз найбільше не вистачає в Польщі, і яких можна навчити ну, за 3 місяці, скажімо так.
Подати заявку на участь в програмі можна за допомогою відправки листа на одну з електронних адрес. Всі адреси я залишу в описі під цим відео. Також можна зателефонувати за номерами, які я також залишу в описі під цим відео. І, звісно ж, я залишу посилання на офіційну сторінку цього проєкту, щоб кожен з вас міг перейти за тим посиланням і прочитати всю інформацію, яка вас би зацікавила. Тож не втрачайте такого шансу. Зараз на даний момент немає ще там якогось кінця, ну, якби закінчення цієї акції, але я раджу кожному з вас подати заявку просто зараз, тому як потім просто може не бути місць. Тому як набирають всього лише 100 чоловік, як я вже говорив, це 60 жінок і 40 чоловіків. Тож, якщо у вас є вільний час, якщо ви безробітний, а тут має бути обов'язкова така вимога, то переходьте за посиланнями просто зараз, відсилайте свої заявки. І я особисто надіюсь, що кожен з вас зможе отримати своє місце, отримувати стипендію і отримати безкоштовну професію, яка потім перетвориться у вашу роботу, яка буде вам доставляти і задоволення, і багато грошей. Отже, свою думку, в принципі, про цю програму пишіть в коментарях під цим відео. Мені також буде дуже цікаво її почитати. Робіть це просто зараз. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски з новими програмами. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!